До вашої уваги аглаонема. Це представник сімейства ароїдних. Цей рід об'єднує від двадцяти до п'ятдесяти видів. Рослинка в природних умовах зустрічається в дощових лісах тропічної частини Нової Гвінеї, Малайського архіпелагу, а також у Південно-Східній Азії. Як ця рослинка потрапила до мене? Я прийшла в квітковий магазин з метою придбати якусь гарну квіточку для себе, для дому. Продавчиня побачила, що я вибрала дуже красиву квітучу рослинку і задала мені запитання, це я на подарунок чи для себе? Я відповіла, що для себе. Тоді вона мені порадила е, вибрати краще аглаонему, а не ту квітку, яку я вибрала, тому що ту, яка мені дуже сподобалася, вона дуже капризуля, а аглаонема невибаглива. І краще її мати вдома, щоб не мати ніякого клопоту із тією, яку я перед цим хотіла придбати. Я так і зробила. І ні разу не пошкодувала, тому що рослинка за весь час, а вона у мене більше п'яти років, не доставила мені ніякого клопоту. Потрібно слідкувати просто за температурним режимом. Вона е, полюбляє від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла влітку і не менш, не менше п'ятнадцяти градусів взимку. Віддає перевагу східним, північним або західним вікнам. На інших вікнах вона, вона потребує притінення. Існує багато сортів, у мене мінлива Silver Bay, всього одна. Листова пластина шириною десять сантиметрів, а завдовжки досягає до тридцяти сантиметрів. Аглаонема мінлива, дивіться, з глянцевим таким сріблястим по краям темно-зеленим листям. Дуже гарне листячко, яке прикрасить вашу оселю. А за свою невибагливість її часто навіть можна побачити в офісах, тому що вона не потребує великої уваги. <clears throat> Буває, листячко, якщо скручується, потрібно просто додати вологи, тобто взяти із пульверизатора трішки її побризкати.
Ця рослинка прикрасить будь-який неприглядний куточок вашої оселі, та любого приміщення, в якому вона знаходиться. Ось дивіться, я розглядаю це листя і бачу, яка вона чудова. Але потрібно ставитися дуже обережно, якщо у вас є дітки або тварини, тому що сік цієї рослини отруйний. Поливати потрібно, коли ґрунт практично повністю просохне, а в холодну пору року десь раз на півтора-два тижні. Ці декоративні листяні кущики здатні очистити повітря в приміщенні від безлічі шкідливих домішок. Пересаджують її приблизно раз на три роки, оскільки рослинка досить повільно росте. Рослинка полюбляє купання під душем у теплу пору року. Придбайте цю рослинку, ви ніколи не пошкодуєте. Може, ви пам'ятаєте фільм «Леон» з головним героєм Кілером? Так ось у нього також була така рослина, аглаонема, за якою він доглядав і скрізь її носив з одного підвіконня на друге, тому що вона йому дуже подобалась. Придбайте її, і вона вас порадує.